Вітаю.
Дякую. Дякую.
Місто Житомир – це чотирнадцятий обласний центр в країні, який отримує ці повноваження. Ми очікуємо від передачі цих повноважень зменшення незаконних будівництв, а також покращення адмінпослуг для населення. Вже після того, як буде отримані повноваження, буде повністю замкнутий цикл по містобудівної діяльності від видачі містобудівних умов та обмежень, земельних ділянок в користування під будівництво і до видачі всіх дозвільних документів об'єктів першої, з першої по четвертої категорії складності. Тобто міська громада буде мати повний контроль над містобудівною діяльністю в місті Житомир.
Підтримати ту планку е, високої якості перевірок, яку здійснювала Державна архітектурно-будівельна інспекція Мі- України. И нам необходимо, чтобы наши специалисты были такими же профессионалами в своей области, как и специалисты Державной архитектурно-будівельного контроля как Держ- архитектуры Украины, так и Житомирской области. Э, Вторым нашим заданием, конечно, будет, в, в першу чергу, будет именно захист населення нашего от недобросовестных э, забудовників, бо это одна одна из таких главных проблем, которая сегодня стоит, будет, стоит будет перед нами. И также збільшення інформационного поля э, для того, чтобы саме сегодня потенційні забудовники э, могли правильно э, обрабатывать дозвільні документи, правильно подавать дозвільні документи, для того, чтобы саме будівництво в місті Житомирі пройшло только законним способом.
Сейчас уже мы не сможем кивать, говорить, что это Киев, это кто-то нам подписал какие-то разрешительные документы и так далее. Это уже та ответственность, которую мы берем непосредственно на себя. С одной стороны, это ответственность, а с другой стороны, это возможности. Бизнес мог максимально развиваться в городе Житомире, максимально быстро, прозрачно получать разрешительную документацию на начало проведения строительных работ.